Всім привітики, друзі! Я повернувся вже аж через місяць. Я записував Skyrim частину 1 моїх походеньок в ньому 13 травня. Оу, то пройшло вже 2 місяці. Йо-майо. Це моя друга спроба записати зараз це відео. Коротше кажучи, 2 місяці, бо ж зараз ж 13 липня. Друзі, 13 липня. <laughs> 2 місяці я не записую ніяких відео. По Відьмаку я взагалі ще в 24-му записую, і в 23-му році. Я його пройшов, але в 23-му я перші пару глав цієї гри записував без коментарів. І я вирішив це виправити. Пролог я вже, бачите, не буду записувати, я його вже пройшов. Зупинився там, де потрібно зілля для Тріс зробити, скачав собі інше збереження, щоб не робити зілля, бо мені не хотілося бігати. Не люблю цю частину, коли я й бігаю по зілля по цьому маєтку. Маєток прикольний, але я в ньому плутаюсь інколи. Так ось. Тому скачав таке прикольне збереження, що не треба буде хвилюватися ні за що. Зараз вам покажу. Ось. І я вам буду вже показувати першу главу гри, другу главу. Ну там, яку я не проходив, коротше, типу, точніше, яку я проходив, але без коментарів. Я там навіть частину гри тоді в 23-му році годину, дві-три наігрував, навіть без запису, пам'ятаю. Так що тут щось таке цікавеньке буде. І, можливо, я навіть зрозумію вже ту частину гри, яку вам записував з коментарями. Типу, навіть не перевіряв, ну, навіть не буду перевіряти, наприклад, відео на Ютубі, до якої я записував без коментарів, тому що є таке відчуття, знаєте, от коли ти проходиш гру, і ти записував її з коментарями, ти знаєш, що ти оце, оце місце коментував, говорив. І от є таке відчуття, коли ти цього не робив. От я знаю, що я тут вам не ходив, не говорив, не робив. Я без коментарів тоді то записував. З самого початку я тоді вперше проходив гру, це мої перші емоції, raw, такі свіжі. Ось, як сире м'ясо. Правда, не тільки початок, я всю гру вперше проходив, записував навіть кінець. Всі мої емоції он там. Так ось. Я тепер буду проходити. Та й таке, друзі. Спонсор — це кола. Я її зараз п'ю з льодом. Вирішив льод похрустіти, покусати. Сьогодні дуже особливий день. Бо я сьогодні.
Geralt, możemy już iść?
Коротше, бачиш, зірочка, яка у неї на поясі.
Та й намисто таке цікаве. Я завдяки своїй дівчині почав більше помічати різних таких дрібниць, як намиста якісь чи щось таке, це дуже круто насправді.
Ruszajmy. Nie dajmy Vesemirowi czekać.
Зараз я вам тут покажу, як ми будемо хоронити Лео, молодого відьмака, який навіть ще не прийняв transition.
Chodźmy więc.
<laughs> О, ну це жарт про transition. Ну так, він не прийняв еліксири. Хоча йому вже було років 26. В молодшому віці приймають еліксири. Але загалом. Таке от. Кола класна, смачна.
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi.
Вони нас відправляють, коротше кажучи, сюди, в околиці Візіми. І сьогодні особливий день, бо сьогодні я нарешті скупався в озері. В озері скупався, друзі, особливість.
Karolino, jestem zmęczony.
Już niedaleko, zaraz będziemy na miejscu.
Останнє я купався рік тому. Типу, і це не зі своєю родиною, а з дівчиною і з її родиною. А це прикольно зі своєю коханою дівчиною купатись.
Zimno mi.
А от зі своєю родиною, в тому числі зі сестрою
Kupię ci ciepłe mleko z miodem. Chcesz?
Tak, chcę mleko.
молодшою і з сестрою, я купався 2 роки тому, в 23-му. Тому це доволі особливо, не часто купаюся в озері.
Co to za psy?
Взагалі думав, що може цим літом не буду купатися.
Jakie psy?
<laughs> Було би круто, ще мені зі своєю дівчиною покупатися цим літом. Ну, розберемося, чи будемо це робити. А от, да.
Alwin, zrób dokładnie, co ci powiem.
Зараз вони будуть біжати від духів.
To bardzo ważne.
А далі, які друга особливість.
Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy.
Те, що я трохи допомагав відчиму там з машиною.
Nie oglądaj się za siebie. Zrozumiałeś?
Te psy są złe.
Третє, те, що за оці останні 2-3 дні, ну, я проводжу зараз більше часу з молодшою сестрою. Взагалі особливість цього місяця полягає в тому, що я був спочатку в селі, у бабушки там, і там кішечка моя ріднесенька, яка коли зі мною на квартирі жила 8 років, зараз вже в селі живе останні 3 роки.
Co jest?
Ну, третій рік, точніше.
Zamykaj bramę!
І, типу, з нею був, коли там з дівчиною, потім дівчина поїхала до своєї родини, і я оце побув ще в селі, а це сюди приїхав, і з молодшою сестрою проводжу час.
Bestia! Bestia atakuje! Alarm!
Коротше, максимально якось виходить так по-родинному, по-унікальному, тому що дуже давно того не робив. І зараз нарешті відео записую, вперше за 2 місяці. Типу, будь-які відео, це теж унікальність навіть не просто по грі якій, да, а взагалі по тому, що я записую відео.
Geralt, Melitele cię zesłała. Za bramą jest kobieta. Psy zaraz ją rozszarpią. Zrób coś. Ratunku! Nie! Nie! Nie!
Я дуже старатимусь максимально, щоб не спішити в цьому проходженні, бо в мене є така особливість швидко все проходити.
Nie waż się otwierać bramy! Bestie wpadną do środka! To prawda. Te psy są bardzo niebezpieczne.
Nie pochodzę stąd, ale widzę, że jesteście...
Stój! Nie...
Типу, якісь брати квести старатимусь. Так, треба брати одразу зброю. Оце для монстрів, це для людей. В принципі, то все фігня, я бачу. Ну, оце найважливіше. Давай тоді.
Давай я візьму груповий. Я, до речі, цю бойову систему люблю насправді. От коли до неї звикаю. Просто, знаєте, прикол в тому, те, що дуже, знаєш, що цікаво, чого? Чого ти так робиш? Типу, я колись, коли вперше грав цю гру, ну, бойова система для мене це була попа. Але я до неї тоді ж звик там, коли грав за пару годин, і я такий: "Oh my god, це beautiful". А, я не на ті кнопки нажимав.
Geralt, szybko zajmij się tymi psami, inaczej wszyscy zginiemy!
Такі справи. І, коротше, такі от. І ще прикольно, що в мене тут зараз багато тут здоров'я, зброї, та ти що. Люблю цю гру. Дуже. Зараз поправлю. Опа, моніторчик, та ти що. Та й таке. Ну, я не боюся згініти, знаєте. Взагалі, від слова зовсім. Такі справи.
Geralt, szybko zajmij się tymi psami, inaczej wszyscy zginiemy!
Ну, Шані, ну ти не це є. Не тороп мене. Я майстер своєї справи. От. А ще таке. Опа. Мені і Шані подобається, і Тріс, і йо-моє, вони всі такі, та ти що. До речі, зараз. Опа, згініло, згініло, падло. Згініло. Так, я виключаю беззвучний на своєму телефоні. Тому що мені треба буде ще. Ну, можливо. На всяк випадок.
Co to było?
Ani chybi magia.
To bestia!
Що знову? Взагалі мені подобається і Тріс, і Шані, я їх люблю, і Йеннефер.
Geralt! Oto nadchodzi czas miecza i topora.
І всі подобається, штори собі задвігаю. О, говорить оце пророцтво і тлінне.
Białego zimna i białego światła.
Я ще водички набрав бутель, та ти що.
Czas szaleństwa i pogardy.
О боже, яке дурне.
Teth Deiret.
Це бастард старшої крові.
Czas końca. Świat umrze wśród mrozu.
Взагалі я до нього добре ставлюсь, він нам тут як синок в цій грі.
To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Да.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej.
Poczekaj.
Wiedź.
Szukam.
Коротше, зараз
Tak zrobię.
Chciał.
Шані його візьме до своєї опіки, перевірю я звук. От. От так от, окей. Чому я це зараз пропускаю, хоч я казав, що не буду спішити? Тому що це ж моя друга спроба відео це записати, я 45 хвилин награв. Добре, що не сильно награв, я більше там балакав і бігав кругами. Уперше за довгий час натрапив на слід саламандри. Це для мене дуже важлива справа, знаєш щось про них?
Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry.
To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich?
To chyba jacyś bandyci terroryzujący okolice. Miejscowi strasznie się ich boją. Wczoraj przynieśli chłopaka, którego te potwory wychłostały lamią.
Lamią?
Mejeńskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz. Chciał iść do Wielebnego. Niestety zmarł w nocy od gorączki.
Dziękuję, Shani. Być może zabawię tutaj dłużej niż plan.
Mogę wiedzieć, czemu tak ci zależy na tej...
Zabili.
W takim razie nie chciałabym być w ich skórze.
Бачиш, там цей Альвін лежить. Я думаю, це якийсь... Думав, це якийсь трупак, оце все. А це ні.
Tak właściwie.
To ja, Shani, nie poznajesz?
Бачите, він забув взагалі.
Niestety straciłem pamięć.
Oba...
Nie jest.
Z nie...
Co robisz w tej...
Jestem w drodze do Jak Nie wiem, chciał...
Kiedy wy... Co się... To... Bywa.
Spokojnie, malutki, wszystko będzie dobrze.
Mamusiu, jak boli.
<laughs> Шанічка підходить йому як мамка. У нас ще Тріс буде вибір кого. Ого, what the fuck, що за баг, я такого ще не бачив. Прикольно, та ти що, я ти кажу. О, голову, в шию. Пф. Я колись, коли Відьмака третього грав, вперше проходив, мені потім ще сон приснився, як я комусь там голову відрубаю, тому що там Відьмаку третьому б'єшся з ворогами, він там людям голову відрубає, прямо вони відлітають. І це так прикольно було, та ти що.
Jeszcze z tydzień.
Такий радий був, що мені цей сон приснився. Які класні мечі, йо, а це який класний, та ти що? Оце справжня відьмацька тема, я тобі кажу. Оце те, що треба, <laughs> знаєш. Ой, який гарний місяць.
Lepiej zachować czujność.
Що так, знаєте, прикольно, що тут Геральт нижче, ніж всі інші. Це так просто прикольно дивитися на це. Хоча, чесно, ну не знаю, як там, не пам'ятаю, як там Відьмаку другому і третьому. Ну, таке прикольний зріст.
Nigdy nie wiadomo, gdzie i kiedy pojawi się bestia.
Tablica ogłoszeń. Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę.
Таблиця оголошень. Опа. Давайте візьмемо. Я не шкодую те, що я зараз другого разу вже записую це відео, бо у мене такий кращий тут настрій, бо я коли попив. От. Такі от справи. То я вже тут більше квестів одразу беру, бо я тоді тільки на одного утопця взяв.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
Ну, я хочу тут що зробити? Побитися на кулаках, те, що я тоді не робив. От я тоді того не робив. Ще з цією пані можна поговорити.
Tak się
Ми ще, мені здається, що спасатимемо.
Bywa.
Komu by tu przypieprzyć?
А, він такий щось, він постійно питає, кому тут гепнути, але він з нами битись не хоче.
Jak Ile? Wchodź.
Якщо я там запропоную їм 200 оренів, вони відмовляться битися. Ну, у мене це вже було сьогодні при першій спробі битися.
Komu by tu przypieprzyć?
Я, до речі, дуже люблю переглядувати відео через рік-два.
Pięści mnie świeżo.
Типу, я от переглядував недавно свої відео, деякі з 23-го року. І з дівчиною разом теж переглядали мої відео, це прикольно.
Komu by tu przypieprzyć? Pięści mnie świeżo. No dobra, wygrałeś.
Gdzie moja nagroda?
Masz do wyboru dwie flaszki na...
Wezmę.
Bierz i tak.
Прикол в тому, що я минулого разу взяв гроші, а цього разу обрав перстень, якийсь там золотий перстень з діамантом. Я би чесно хотів би його подарити Шані, але вона якийсь особливий хоче перстень і певно, що це не підходить. Вона якийсь чи срібний, чи що. Давай поговорю з цим Кальштайном. Боже, який це класний мем.
Witaj. Witaj. Geralt.
Wie,
Jest.
Цей баг, мені подобається він.
przysłużyłbyś się nauce?
Я би так
Rozumiem.
Szanuję naukę i naukowców, także alchemików.
постійно б ходив би з цим мечиком. Та ти що? Це так мило.
Cóż, no...
І класно.
Ponoć, jak będę miał...
Masz. Ta krew jest mi potrzebna.
Поквапся. Ну я просто цього чувака знаю, я його люблю. Класний чувак. Так би я б не любив би, що мені кажуть, поквапся.
Mieszkam w Wyzimie. Właśnie to było niesamowite.
Nie wątpię. W takim spi... Mieszka.
Tak, wysłałem Dziękuję.
Cóż. Wszystkim proponujesz badania i sekcję?
Badanie.
Nie, ale ty jesteś przecież...
Fakt. Bywaj.
І ще, ось скільки ти разів вже сідаєш.
Co?
Chciałem...
Wreszcie. W twojej... Nie...
Skąd?
Aby uzyskać pracę...
Zmieńmy.
Ależ do...
Bywaj.
Такий чувак, трохи мені схожий на людину аутистичного спектру. Ну якби і не дивуюся, чому мені ці люди так подобаються, чому вони мені такі здаються цікаві, дивні в хорошому сенсі. Свиня, клас.
Proś.
Skończ. No do.
Dzięki.
Wyjdziesz.
Dobrze.
A cze?
Szuk.
A cze?
Przed. Cze. A.
Za.
5 оренів, ну це мало оренів.
Nie,
Розповідає, що тут люди від чуми здихали, і преподобний це не лицар, це типу священик вічного вогню, він отак от допоміг людям.
Ta.
To co się ty...
Może poczekaj, a przykro.
Nic nie szkodzi.
Хто ти такий? І що ти будеш пити? Чи кушати? А, ти п'єш, бо я бачив, що Тріс п'є. От я в минулій спробі вам показував, типу, що от Тріс п'є. І Тріс пила тупо само, як вона зараз п'є. І в цій моїй першій спробі я до Шані підходив, то вона не пила, вона їла шматок сиру. Ну, сир був темніший, типу, я б не сказав, що це сир, ну, типу, по формі це виглядало прямокутні як сир. Але тут вона чомусь п'є. Ну, це воно кожного разу, можливо, міняється. Може, цього разу Шані п'є, а Тріс їла. О, курочка, я що це в селі був, там курочки оце бігають. Бозі, які милі, хороші. Мені так подобається. Мені прикольно, реально, от я помітив це те, що Геральт такий менше, нижче за багатьох, тут та ти що? Це так цікаво. От дивись, менше за цього, наприклад. Та ти що? І за цього. Це дуже прикольно. За цього.
Bywaj.
Я ніколи за свій зріст не думав, і, типу, я завжди вважав себе високим, бо мені казали, коли я підростав, що я високий, але ну, я потім дізнався, що я просто середнього зросту, може трохи вище середнього. О, він за 70, йому навіть 72 орени, це багато. Добре. Так от. Такі прикольчики виходять. А це щось в 23-му році задумався. В серпні 23-го я почав проходити цю гру, але, ну, я ще не задумався. Я вже почав задумуватися десь в листопаді, в жовтні. Ну, може, максимум з кінця вересня, мінімум з кінця вересня. Мені здається, що це жовтень-листопад більше був 23-го. Через одну людину в моєму житті, яка мала на мене великий вплив, ми про зріст заговорили. Я тоді задумався про це, ще там натрапив на одну блогерку, яка казала там про зріст.
Pięści mnie świerzbią.
Там були меми про хлопців і дівчат, і там оце у хлопців був зріст. От, типу,
Chyba nie doczekam się prawdziwego śmiałka.
прикол про те, що дівчата там обирають таких-то хлопців, типу, якихось таких. Ну, це знаєш, і хлопців, яким там насрати на дівчат. 180 плюс, типу, зріст. А я розумів, що я в цю категорію не вписувався, бо в мене 2 сантиметри не вистачало до 180. Я думав, що я 178. Я мірявся в 2018-му, в 15 років. І після цього я не мірявся, мені кожного разу просто запитували мій зріст і все, і не міряли actually. От. І я думав, я 178. І, типу, ну, психологічна позначка така. Ну, типу, а я ніколи не думав, типу, про зріст, і ніколи не думав, що насправді бути вищим це, типу, привілегія якась краще, ніж нижчим бути. Але тоді я задумався.
Ще тоді також ще там одна ситуація, ще одна людина була, то так цікаво воно було. От задумався тоді, от. А це недавно ну, попросив поміряти мене двох людей, поміряли я 180. Типу, ну, мене правильно поміряли, бо я не вмів правильно мірятися, в 24-му помірявся і неправильно помірявся. І, типу, ну, в мене вийшов такий же зріст, який я 15 років міряв. Але я, виявляється, голову нахиляв вверх, а треба їй було нижче. І, типу, в мене виходить 180. І я вже такою методикою потім сам себе ще поміряв, то я взагалі там 181 і 180 теж виходило. То виходить в мене десь такий зріст. Хочу в амбулаторію сходити, щоб мене перевірили там. Ну, якщо у них там буде гарний настрій, вони будуть вічливі, і якщо в мене буде гарний настрій, щоб я пішов в ту амбулаторію, правда? Соціальну інтеракцію зробити з людьми. Бо я ж знаю, що можуть і відмовити, бо це я не для якихось таких цілей, це особисто для себе, щоб знати. Ну, людина мене наче поміряла, ну, мене дві людини поміряли, то можна і довіряти їм, в принципі. Бо я зі сторони себе не бачу, скажу, як я голову вверх нахиляю. Але таке, чесно, хз. Чи треба воно, не треба. Подумаю. Подумаю, actually. В принципі, чесно, і не треба. Оце так більше для себе.
O, nie, nie, już mi wystarczy.
Оцей не хоче битися.
O, nie.
Ну давай. Сраку мені надре. Ви мені всі тут, типу, сраку надираєте.
Uderz mnie, dziewuszko!
У мене був один знайомий, який навпаки хотів бути нижчим. І це не дівчина, це хлопець. Він 177 сантиметрів. Це, типу, 5,10, 5 футів, 10 інчів по-американськи. То він хотів навпаки менше бути на сантиметрів 10-15.
Rozwalę ci mordę!
Якось так. Це було дуже цікаво.
Żadnego wyzwania.
Щоб повсюду пролазити і взагалі бути більш гібким. Тим паче у нижчих людей, ну, таке часто буває, що кращі пропорції тіла, ніж у супервисоких. У середніх людей по зросту прикольні пропорції і у менших. Ну і трохи вищих, вище за середні теж хороші пропорції. А там, якщо ти 2 метри, то так собі.
Nie bijemy się z tobą więcej. Pięść Nie mam ochoty.
Коротше, все. Тут ніхто не хоче битися.
Wystarczy!
Тут такі приколи. Я про це потім задумався, думаю, вау, прикольно. Бути нижчим насправді. Такі приколи. Так що я не знаю, наче я 180 чи 181. Ну, типу 180, не 178. Але, блін, і 188 це класно зріст.
От. Але я раніше думав, що я прям дійсно дуже високий.
A może jednak rubek
Я коли вступав на перший курс, це 2020 був в університет, ми там з хлопцями запитували одне одного, у кого який зріст. І, типу, ну там у нас 4 хлопці в групі, але один там був дуже соціально ізольований, його потім виключили.
Pięści.
То ми, коротше, троє. Я і там ще два хлопці, інші хлопці, які залишились. Ми запитували одного одного, який зріст. Я думаю, зараз я таки буду найвищий. А там, коротше кажучи, ми всі майже однакові, але там найвищий на 180 був. От я 178 казав. От там ще там другий одногрупник щось там теж, може, трохи нижче за мене був. І от оцей найвищий, типу, 180, типу, на 2 сантиметри більше, то я такий, ого, 180, то виявляється, не найвищий.
Muszę jeszcze raz przemyśleć tę formułę.
Хоча він мені той 180, він взагалі не здавався вище за мене, типу, взагалі. От.
Albedo?
Та й такі приколи, ніколи не вищий не був.
To rozwiązanie.
Тобто таке. Ну і якби це заставляє задуматись, що може до того, до 20-го року, може я з 18 по 20 може і виріс уже на ті 2 сантиметри. От. Або до 21-го, бо в мене якось, коли я ріс, в мене болі в спині були. У мене спочатку пару років були постійні болі в спині, а потім останні, ще до 21-го це було, що сезонні болі в спині. Оце, і через це я не дуже любив рости, вже хоч би швидше мені вже 18 стукнуло, щоб вже дорости, щоб спина не боліла, щоб все було рівне таке. Бо я боявся, що в мене там діагноз, типу, юнацький остеохондроз, а потім кіфосколіоз, то я дуже боявся, щоб не бути кривим. Ну це дуже напридуманий більше страх у мене був, бо в мене легкий ступінь.
Muszę jeszcze raz przemyśleć tę formułę.
Максимум середній, але в мене перша, друга ступінь була. Перший, другий ступінь, блядь. От. Такі приколи. Такі приколдесики виходять. Ну і якось так. Якось так.
Bywaj.
Ну і ще я хотів, щоб лазерну корекцію собі зробити. Я ще її не зробив, бо грошей поки що багато не маю, але може колись зроблю. Розберусь. Тому я чекав 18, типу, як якоїсь мантри. От буде 18, я буду таким незалежним, я буду мати приватну власність, я буду дорослим. Ну да, я став доросліший, я маю власні стосунки, я багато різних справ роблю, але все ж ще не повністю те, що мені буде давати комфорт постійний в житті.
Może powinienem się pośpieszyć.
От.
Lepiej zachować Nie dostaniesz się do Wyzimy.
Що ти там? Розказуй.
Bramy do miasta są zamknięte.
Розповідай. Ой, я розберусь без тебе.
В принципі, можна походити. А, вже майже ранок. А мені треба ніч для утопців. Скільки зараз тут годин? Ну, ще, в принципі, ніч, але за той час, як я дійду, то вже тієї ночі не буде. Я ще хочу перевірити, як там іде запис. Іде добре. В принципі, непогана ідея якось коротше робити відосики, бо я передивлюся недавно Coffin Andy і Лейлі. І я там робив короткі відео по 10 хвилин, і типу так прикольно, та ти що, по 10, по 5 хвилин. І типу там, ну, прикольно чомусь, мені той формат сподобався.
Co?
Бо як годинний відос теж класно, затишно, але це не завжди найкраще. Ну, зараз уже 25 хвилин, це типу воу, дуже вже нормасик, але я все ж таки хочу виконати якісь тут квестики. Бо я більше просто тут балакаю. Так що може я поміряюся, може ні. Але я ніколи не думав за зріст. У мене була дівчина, перша дівчина, з якою були типу несерйозні стосунки, 3 місяці ми гуляли в парку, там просто за руки тримались і сосались. То це, я не пам'ятаю її зріст. Ну, вона була нижча за мене. Як і середня дівчина. Я ж середній хлопець, то середні дівчата за мене нижчі. Це як, типу, воно є. А от друга дівчина теж була нижча за мене, ну на пару сантиметрів тільки. Вона 170 з лишнім десь була.
Może powinienem się pośpieszyć.
І, типу, ну ніколи не задумався про зріст. Мені навпаки подобаються всі різні люди різних зростів, чесно. Типу, реально. І, типу, це вже потім, ота, якраз оця людина, друга дівчина, от якраз про зрост ми вже потім з нею говорили. Я потім дізнався, що для неї то важливо, щоб хлопець був високий. Але, ну, як важливо, це у неї в фантазіях, типу, було. Це вже як ми з нею розійшлися і ще трохи спілкувалися, то тоді вже це вона мені про це розповіла. От.
Może powinienem się pośpieszyć.
Та. А от третя дівчина, то, ну, у неї середній ну, дівочий зріст. Типу, ми по зросту дуже добре з нею сходимося якраз по цим нормам соціальним. Хоча ми альти, ми нестандартні, ми такі ці. Але от по зросту ми дуже це, ну, по стандартному, коротше кажучи. В принципі. Оце те, що вважають ідеальною різницею в зрості, це 20 сантиметрів або плюс-мінус там ще пару сантиметрів. Трошки менше за 20 або трошки більше за 20. Щось таке. Такс. То я тоді хочу зрозуміти, окей. О, тут можна бачити, читати персонажів. Та ти що? І оця прикольна, і оця прикольна. Мені подобається Шані тим, що вона оце дуже серйозна, така, дуже така, типу, медициною займається, типу, ну, дуже любить свою справу. Але знаєш, чим вона мені не подобається? Своїм віком. Вона тут дуже молода, дякую, мені це не потрібно. Чесно.
Хоча от Тріс, вона порівняно з Йеннефер теж молода. Але, ну, у неї все ж таки вік, скільки там, 45 років, 50, ну, максимум 60. Типу, ну, це типу, да. А у Йеннефер 95 років, тире 100, дефіс 100. Коротше кажучи. Так, що таке? Де ця карта? Йо-моє. О, <laughs> я ще звикаю до... О, тут у нас оце село класне. Я ще звикаю тут до карти, до бойової системи, але, в принципі, в мене зараз бойової системи вже нема проблем. О, яка краса! Йо-моє! Мені вже, чесно, хочеться вже записати другу частину. Напевно, що я все-таки тут збережуся і буду записувати другу частину, тому що хочеться якомога більше гарніших частин записувати. Давай просто F5.
Lepiej zachować czujność.
О, клас, збереження, все. Дякую за перегляд.